Щорс за Щорса місцеві депутати районної ради звернулися до колег з Верховної, аби ті всупереч закону про декомунізацію зробили виняток для Щорса і дозволили йому лишитися зі старою назвою. Фактично ж носити ім'я того, хто сотнями знищив українців і боровся проти української держави.
Коли було прописано, що комуністи, колишні регіонали, значить ні. Я ж вам кажу, ні. Було внесена пропозиція від голови фракції «Батьківщина». Він зачитав, після цього було це питання поставлено на голосування. Депутати не заперечували того, щоб направити це звернення, я ж кажу, відповідним особам.
У Інституті національної пам'яті розводять руками і не ймуть віри. Кажуть, розповідали, і хто такий Щорс, і доводили до керівництва району, що закон потрібно виконувати.
Коли ми познайомилися з текстом звернення, ми були просто вражені тим, що писали це звернення люди, які чітко виховувались і освічувались за коротким курсом історії ВКПБ, написаним Сталіним, за комуністичними історичними книжками і не мають жодного уявлення або просто відкинули всі українські підручники. Тобто люди, які повністю 100% сповідують радянську версію історії, абсолютно перекручену.
Автор звернення, аби Щорс не перейменовували і чути не хоче, що його версія історії не відповідає дійсності.
На його руках дуже багато крові українців.
Значить, це неправда. Я не хочу це слухати. Якщо ви будете це говорити, я не хочу з вами розмовляти. Нігде. Я читаючи всі історичні довідки в газетах, інтернет.
І додає, ця людина для нього герой.
Патріотом нашої України, нашого патріотом простих людей і нашої будемо України, батьківщини. Він не був ніколи комуністом, не був. Нічого поганого не зробив для України. Ми вважаємо. Все населення вважає району. І його поважаємо, і цінимо. І будемо боротися.
Свою версію історії він називає свободою слова і сподівається, у Верховній Раді до нього дослухаються. Містяни ж переважно не хочуть перейменування, бо потрібно буде змінювати документи. Проте дехто і справді вважає Щорса героєм.
Тільки за те, що знову перероблювати папери, це все буде коштувати. Для літніх людей це дуже важко.
Сновск как-то уже, ну, не актуально Сновск. Больше я не знаю, не могу я сказать, как по-другому. Щорс есть Щорс.
Це рідне місто, я в ньому народився в Щорсі, через півроку ходити і говорити, що я зі Сновська, не хочеться.
У Інституті національної пам'яті визнають, розповсюдженої інформації вочевидь не досить. Там, де мали би працювати місцева газета, громадські організації, органи влади з представниками громади. Сподіваються, що пронесе. І Щорс лишиться звичним Щорсом. Але так не буде, бо закон про декомунізацію діє. А в умовах війни України за свою незалежність терпіти і далі імена українських катів у топонімах ніхто не буде.
Навесні влітку 2014 року на Донбасі Частина тих, хто виступив на боці російського агресора, насправді виступали так, як вони вірили, що вони виступили проти олігархів, проти мафіозної корумпованої влади. І коли вони під прапорами російського агресора воювали, а практично нікого вже зараз живих не залишилося, їх доля була точно такою, як Миколи Щорса. Тобто це колабораціоністи.
Щорс називають одним з райцентрів, де декомунізація майже не зрушила з мертвої точки. Там і досі центральна вулиця Леніна зустрічає гостей вже звичним вождем пролетаріату.